Сьогодні я складаю таку, можна сказати, складну конструкцію. Вона із трьох шаф. Перша шафа у нас В1200, кутова шафа на один фасад. Там в глибині йде штанга для одягу, тому дуже зручно туди вішати речі і засовувати їх туди в самий кут. Далі в нас шафа йде Vivat 1,30 м і Vivat 1,60 м. Дуже схожі шкафи. Єдина відмінність, то що тут немає висувних шухлядок. Колір сьогодні дуб крафт білий. В принципі, все перед вашими очима. Багато секцій для навішування речей і пару таких, можна сказати, пінальчиків, пару секцій з поличками, в які можна складати речі. Я думаю, що шафа дуже містка, тут така велика кімната і якраз дуже буде зручно користуватись саме такою конструкцією. Ну і вам для заміточки, може в когось з'являться ось такі думки, зробити собі отаку приставну конструкцію із декількох шкафів. І велетенську шафу я зібрав, ось так вона виглядає. В принципі, можна сказати, що вона майже не давить із-за того, що кімната здорова. Тому така конструкція по цій стіні 2,20, по цій стіні 2,50. Взагалі не здається якоюсь здоровою.